Друзі, всім привіт! Сьогодні новий день. Сьогодні вирішив показати вам свій день. Поїдемо просто на сьомий, подивимось, як там проходить наша відправка. Пройдемось, купимось пару товарів, нам для особистих цілей треба, та й просто погуляємо. Так, друзі, поки їдемо, думаю, можемо поговорити, яка зараз ситуація у нас по відправкам. Зараз у нас стабільно є 50 замовлень кожного дня приходить, а відправляємо, виходить так, що около 100 відправок в день, бо це виходить, наприклад, от сьогоднішнє замовлення, зараз прийшла зранку частина там, і на протязі дня будуть замовлення, звісно, додаватися, і вони будуть йти на відправку, але все одно більшу частину ми не встигнемо, і вона піде вже на завтрашній день, тому і завтра ще додадуться відправлення. Як ви помітили, вже, сподіваюся, всі відчули, що прийшло літо, на вулиці потепліло, і хочу вам сказати, у зв'язку з цим продажі знатно підросли. Зараз я на етапі розширення свого бізнесу, викинув вакансію, буду шукати нового собі упаковщика, закупщика, відправщика, ну, нову універсальну людину. А Пашу я перевчу вже на менеджера, хай він мені додає контент, редагує картки товару, приймає замовлення. В общем, коротше, у Паші буде кар'єрний рост, а на його місце ми знайдемо нову людину, яку він сам відстажирує і передасть йому, так сказати, свою справу. Так що, братва, діліться, як у вас взагалі з продажами, чи відчули ви зростання, чи настав у вас сезон. О, а ми остаємося на красному.
Летаю на седьмую кмшку. Проснулся сразу на седьмой кмшке.
І таким чудним образом ми сразу же переміщаємося до мене на склад. Зараз будемо контролювати робочий процес. Це вже у нас стопочка сьогоднішня відправочка буде. А ці коробочки згодом наповняться і будуть теж в цій стопочці. Теж поїдуть на пошту. Паша, розказуй, як діла.
Да, работаем, работаем, как всегда, не покладая рук.
Все правильно, ти не устав?
Не-не-не.
Премія надо?
Ну, конечно, надо. Всегда надо.
Бо зараз по кварталу не виходить, в следующем місяці поговоримо. Дивлюсь, коротше, що на складі вже дуже багато становиться всякого мусора, то, мабуть, ми виділимо деньок, щоб його поубирати. Це у нас чисто коробочки з-під возвратів. А це ось сьогоднішня партія повернень забрали. Ще не розпакована, зараз Паша зробить відправочку, потім, якщо буде час, уже перейде до цих повернень.
Все, їбать, все, що мог, я вам розказав. А, дивіться, оце на сьомому купили, вицепили отакий от чудо-масажер. Теж додам його на рекламу, але він нам треба на подарунок. Ну, але колекцію моїх товарів теж поповнить, я думаю, буде розлітатися. Ще, коротше, дивлюсь, що Паша вже почти весь заложений окулярами, то треба, напевно, ще один стелаж придумати. На ту полку нема смисла ставити товари, бо вона сильно висока, звідти незручно буде брати, тому я думаю, треба ще один стелаж. Осталось придумати, куди його поставити, і можна делать.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'm
Я допоможу Паші з відправкою, бо тут у нас нова почта кончена, працює до 6 години вечора, ви представляєте? Де зібрані майже основна кількість інтернет-магазинів України. Нова почта працює до 6 годин вечора, тому зараз я поможу йому трошки проскочувати ці відправлення, щоб вже швидше було.
Want to make.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see I ain't the one to fuck with, now they looking nervously. And I don't really care what you think of me respectfully. You can kick rocks if you think you're fucking better, see I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some therapy. I got the motherfucking recipe. I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm 5'10", bitch, but I'm 10 feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want.
А у нас ще, коротше, нововведення. Оце вже клеїмо такі стікери крихке. Сказали на новій пошті, тому що недавно була посилка, приїхала назад нам поламана. Ну, нам дали компенсацію промокодом, але вони попросили нас вже ставити ці наклейки. Зараз знайдемо другого працівника і буде легше. Ми знайдемо нового відправщика, і він буде тут. А Паша, як коли буде тут, він теж буде йому допомагати, тому йому буде простіше. Ну, перший період точно, їм треба буде тут бути вдвох, щоб цей новенький трошки не подварився з кількості відправок і не натворив нам ділов. А Паша вже як волк опитний, буде все контролювати.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts.
Друзі, така сьогодні у нас відправочка. Склад закриваємо і будемо йти. Тут що пациков робота повним ходом. Ну, до такої відправочки нам ще треба дойти, але ще не вечір. Трошки не влізли. Сама бізнес-машина 7 кілометра. І Мартін.
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. 'Cause I know you got me fucked up, let me show you what's up. 'Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't fucking take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come